Вітаю! Компанія Kobi Software, і сьогодні на огляді камера відеоспостереження. Давайте детальніше розкажу вам про цю е, камеру. Вона має сучасний класний дизайн, який е, чудово впишеться в інтер'єр вашого приміщення. По технічним характеристикам, це камера з роздільною здатністю Full H D, а завдяки інфрачервоній підсвітці камера показує чітку картинку як вдень, так і вночі. Камера має слот під microSD карточку з максимальною ємністю до ста двадцяти восьми гігабайт. Це означає, що камера може записувати відеоархів прямо у себе на microSD карту. До речі, е, камера має дуже цікаву функцію аналітичну, яка називається Body Detect. Тобто камера може детектувати саме людину. Якщо е, налаштувати запис відеоархіву на карту по е, виявленню людського тіла, тоді ваш архів збільшиться в два-три рази, в залежності від інтенсивності, а на відеоархіву у вас будуть тільки е, записи моменти, коли є людина в кадрі. Також камера має вбудований мікрофон і вбудований динамік. Що це означає? Що камера підтримує режим двостороннє аудіо. Тобто зі смартфона можна зайти в додаток, сказати щось, і це почує людина, яка знаходиться біля камери, а так само завдяки мікрофону ви почуєте, що каже людина на тій стороні у себе в телефоні. І саме головне, камера підтримує Wi-Fi, що полегшує монтаж камери в будь-якому місці. Ось ця пластина прикручується до стіни. В ножці є у нас магніт, ми просто її ставимо сюди, і камера тримається. Я вважаю, що це дуже просто. Базове застосування камери – це, звісно, квартири або будинку. Але якщо в камері налаштувати пуш-повідомлення, це буде така собі міні-охоронна система. Адже на свій смартфон у разі виявлення людини в полі зору камери, ви будете отримувати на свій смартфон тривожні сповіщення. Також це незамінний помічник для сімей із дітками. Цю камеру можна використовувати як вдома, а можна брати їх з собою, наприклад, у відпустку. Для того, щоб налаштувати камери, потрібна сама камера, Wi-Fi і смартфон. Тож підключаємо мережевий блок в розетку, підключаємо кабель до камери і чекаємо, поки камера включиться. Завантажуємо додаток Guard Live на свій смартфон.
Welcome. Wait for network connection. Please add and configure the device on the mobile client.
Отже, відкриваємо додаток Guard Live, натискаємо «Додати пристрій» і скануємо Q R-код. Q R-код відскановано. І тепер е, додаток нам пропонує, яке з'єднання ми хочемо використовувати. Wi-Fi чи дротове з'єднання. Вибираємо Wi-Fi, так як камера у нас підтримує Wi-Fi, мережу Wi-Fi, до якої треба підключити саму камеру. І чекаємо, поки камера приєднається до нашого Wi-Fi. Якщо ви все зробили правильно, у вас з'явиться повідомлення, що пристрій додано успішно. Все, налаштування завершено і ви можете користуватися камерою.
Network connected. Adding the device to cloud. The device has been added to cloud.